А коли йдеш по сонцю, то взагалі можна в купальнику йти. Сьогодні ми вирішили попити каву знову ж таки не в глемпінгу, а десь у лісі, наприклад. А навколо тиша. Десь далі собаки лають, а у нас починається ліс. Це що, лопнув гриб? Хм? Така зірочка. Ось тут народився. Що там?
На Петріс теж гриб, помнишь, був?
Да, я ще говорю, сюди гриби спасати. Коротше, інший шлях він <laughs> так само дуже цікавий. Але ми тут робити нема що. Йдемо, перевіримо. Ця тропа також непрохідна. Опа. Невгамовні шукачі пригод вийшли на третю стежку. У нас спроба номер 3. Потрапити на вершину. Побачимо, що з цього вийде. Оце так велетень.
Ми вже на висоті. Ті, що нам потрібно, і ми все ж таки доходимо туди. Зараз подивимося, що там на горі. Зараз ми йдемо по дорозі, де показує рівень 1200 метрів над морем. Тобто це, така верхівка. Ми вже пройшли максимальний підйом, але ми ще бачимо, дивіться, воно що спереді повище, ось ліс повище. Так що йдемо, гуляємо, дивимось, слухаємо спів птиць, пташок. Оця доріжка вивела нас на останні кроки. Ми піднялися, завершили свій шлях. Тут 1250 метрів. Зараз покажу, який кругозор і краєвид відкривається, коли доходиш до кінця і вже доріжка йде униз. Нам в ту сторону не потрібно, бо ми попадемо в Ясіня аж на залізничний вокзал. Нам туди не треба. Ось така картина, ялинка і позаду гори. Ми дісталися нарешті верхівки. Зараз поп'ємо чай, каву зі снікерсом і підемо назад.